Всім привітик! Мене звати Яна, мені 16 років, і я є лідером Дніпра учнівського самоврядування. Маю майстра спорту зі спортивної акробатики, дипломований хореограф-постановщик. Моя мета і мрія втілити в наше квітуче, гарне місто Дніпро обов'язково повсякденно займатися спортом, не тільки для дітлахів, а й людей похилого віку. Адже спорт позитивно впливає на людину, є корисним для здоров'я дорослих та дітей. Контрольована і правильно розрахована фізична активність є чудовим способом підтримки гарного самопочуття. Але, на жаль, наразі наша молодь, більшість сидить вдома, не виходячи на свіже повітря за гаджетами. І проводить нерухомо все своє життя за цими гаджетами. Але тренування допомагають справлятися зі стресом, дарують відчуття легкості та радості. Будь-який вид спорту вчить тебе контролювати емоції, не піддаватися негативу, нові знайомства та краще соціалізуватися. Я дуже хочу втілити в наше місто безкоштовні тренування для всіх бажаючих, в кого немає фінансової можливості. Хочу бачити майбутнє нашого міста спортивно, активно, цілеспрямована вихована молодь. Тому я хочу відкрити державно міські безкоштовні установи для розвитку нашої молоді та людей похилого віку. Дякую за увагу.